Рідна Біла Церква, вітаю тебе з Днем міста. Е, Ти квітнеш, розцвітаєш, е, набираєш обертів усьому. Я бажаю не зупинятися на досягненому, е, мирного неба всім нам, перемоги України і процвітання нашому рідному місці. Люблю саме краще місце в Україні і в світі.
Бажаю вам е, на цей день міста всього, всього найкращого, всього, всього, всього. І щоб наша країна процвітала.
Всього найкращого, да. Це здоров'я саме головне зараз на ці дні, коли війна.
Вітаємо вас! Бажаємо вам мирного неба, щастя і дотримуйтесь правил безпеки при повітряній тривозі.
Дорогі білоцерківці, вітаю вас з Днем Білої Церкви. В такі складні часи я хочу побажати вам гуртуватися і ніколи не втрачати надії. І ще раз вас вітаю з Днем Білої Церкви.
Хочу привітати всіх білоцерківців і хочу сказати, що це місце не є моєю рідною домівкою. Ми тут проживаємо з двадцять другого року. Але це місто стало моєю рідною домівкою, воно нас гостинно зустріло. Тож я хочу привітати: Біла Церква справді найкраще місце на всій землі. Центр всього Всесвіту, не лише Європи, не лише земля, планети Земля, а всього Всесвіту. Тому вітаю, рідна Біла Церква.
Біла Церква з Днем міста.